Всім привіт! Думаю, багато в кого є такі проблеми як на Ford Focus, 3-й, чи Фюжонах та взагалі на багатьох машинах проблеми з датчиками шин. Зачастую вони висвітлюються приблизно ось так. Контроль шин не справі нужен сервіс. Або найчастіше, що буває, висвітлює, що датчик не обнаружен. Смотріть інструкцію. Вся проблема в тому, що це. Виходить з ладу сам датчик, який в колесі. І от я придбав ось такий от. Видно, так? Да? Видно. Цей даний датчик я купив на Алікспресі. Силочку можу лишити в описі. А чому на Алікспресі? Тому що в нас в Україні вони занадто дорогі. Коли я зайшов в інтернет і подивився, які ціни, я був просто шокований. Так що ось такі датчики коштують приблизно 700 з чимось гривень за комплект 4 штуки. Поставляються вони в таких пакетиках, просто накидані. Скоро поїде наш шиномонтаж перезуватися. І заодно поміняємо ці датчики, поставимо і побачимо, що з цього вийде. Ну що, погнали на шиномонтаж. Замінили датчики. Ось старі вже приїхали з шиномонтажу. Купувався ось такий активатор для прив'язки на Алікспресі. 100 то є копійки. Давайте спробуємо зробити прив'язку. Для прив'язки нам потрібно зробити деякі маніпуляції. Отже, повертаємо ключ на перше положення. Нажимає один раз тормоз. відпускаємо тормоз. Не видно, да? так? Відпускаємо. І три рази включаємо зажигання. Один. Два. Три. За третій раз зажигання не виключаємо. Нажимаємо тормоза. Відпускаємо тормоза. Виключаємо зажигання. Включаємо. Виключаємо. Включаємо. Виключаємо. Включаємо. Пикнуло и пришло обучение. Пробуем. Есть. Порадовали. <coughs> Пробуем дальше задняя правая есть пробуем доли задняя правая есть задняя левая Є заднє ліве. Подивимось, що в нас вийшло. Обучення завершено. Окей. І спробуємо перезагрузити, що в нас вийде, чи пропаде це в нас табличка. Все чудово табличка пропала. Але потрібно ще зробити ось таку маніпуляцію. Зайти в меню. настройки, помощь водителя, давление шин и сохранить текущее давление. Mm. Все. І проблема наша пропала. Пробуємо ще раз. Виключаємо зажигання. Включаємо. І ніякого сповіщення вже немає.